Сім будинків було збудовано між шістдесят другим та сімдесят п'ятим роками. Це повинно було б бути недороге соціальне житло.
Очень стрёмное место.
Але вже на початку вісімдесятих воно почало занепадати. Через великий землетрус люди, що залишилися без даху над головою, почали переселятися в ці будівлі. Люмпенізація середовища спричинила те, що ці будівлі стали осередком неаполітанської мафії – Каморри. В дев'яностих комплекс поступово почали зносити. В чотирьох будинках, що залишилися, мешкають ще близько сорока тисяч людей.